Доброго дня! Сьогодні я хочу приготувати чи почати приготування варення з кабачків. Ми кожного року робимо таке, в нас в сім'ї таке полюбляють варенячко. Кому, може, цікаво буде цей рецепт, це цікавий, приходьте і будемо готувати разом. Для цього нам потрібно на кілограм кабачків, кілограм цукру і лимони. У мене тут 2 кілограма кабачків і 2 кілограма цукру і лимончики. Все, зараз будемо їх чистити, нарізати. Кабачки я помила, пообрізала хвостики і зараз буду їх нарізати кубиками. Я не обчищаю шкірочку, зернята подивлюся, але мені здається, що всі зараз молоденький кабачок, там нічого старих ще нема зерняток, тому я нічого не удаляю. Краще було б взяти жовтенькі такі є цукіні, жовті, оранжеві, такі помаранчеві. Взагалі було б добре, але ми все життя робимо зі звичайного кабачка. Нарізаємо кубиками. Отак десь приблизно, таким кубиком всі кабачки. Якщо шкірочка дуже така ж уже прям старенька чи як тугенька, жорстка, то, звісно, може, треба краще й прибрати. Але воно таке, потім варення як звариться, оця шкірочка дає такий, як цукатик такі вони. І шкірочка ця гарна, і все, вареничко дуже-дуже смачне. Тому готовимо. Нарізаємо всі кабачки. Ми будемо робити не одну, мабуть, партію. Це 2 кілограма, потім іще як, може, знайду десь жовті кабачки, жовтих ще, може, зроблю, може, ще з апельсином зроблю. Не один раз зробимо. Що один раз вийде там баночок, може, 4, це мало, хоч би хоч 8, було б уже добре. Так, нарізаю я кабачки в окрему тарілочку або вже прям безпосередньо в кастрюлю, в якій будете варити вареничко. Я хочу в цьому році ще спробувати додати ванілін. Начиталася, що ще й ванілін, і родзинки додають. Родзинки не буду. Добавлю, по традиції добавлю тільки лимон, кабачки, цукор, але в кінці хочу ще додати і ванілін. І подивлюся, що з цього вийде. Може, оце одну партію зроблю іменно з додаванням ваніліну або ванільного цукру. Все, я нарізаю.
Нарізали ми всі кабачки. У мене, мабуть, 6-літрова ця кастрюлька алюмінієва. Зараз додамо сюди цукор і залишимо до ранку. Посипаю цукор, ще одну упаковку. Так, зараз трошки потрусимо його. Він усядеться, уляжеться, пусте сік, і все буде добре. Все розтане. Так, все, я ставлю його просто на стіл чи на плиту. Ну, не включено ж, звісно. А просто накрию зараз кришечкою, поставлю на плиту, і він потихеньку-потихеньку буде таяти цукор. І виділиться багато соку кабачкового. І завтра будемо починати варити варення. Лимони я додаю потім в кінці. Ми будемо декілька разів підварювати варення, і я додам його там в третє варіння, як би сказав, на третій день, як будемо проварювати третій день. Вже тоді добавлю наші лимончики. За смаком. Можна один, можна два, ну це вже як ви захочете. Скільки є у вас лимонів. Ну, не переборщіть. Пройшла ніч, кабачки пустили сік. Зараз ми їх помішаємо і відваримо просто до закипіння. Доведемо до закипіння, закипить, і ми їх просто виключимо, і до завтра вони будуть знову стояти. Отак вони зменшилися, соку багато стало. Ну, звісно ж, рідкий сік тут такий, рідина рідка, багато, але вона зменшиться. Початок варіння нашого варення з кабачків. Зараз закипить. Закипіли наші кабачечки. Зараз 5 хвилиночок і вимикаємо. Так, пройшло 5 хвилиночок, вимикаємо наші кабачки, кабачкове варенячко майбутнє, і все, до повного охолодження. Я залишу до ранку. Пройшла ніч, ось так виглядає наше варенячко. Зранку підварене. Воно трошки змінило колір, але кусочки залишилися цілими, якими й були. Зараз я підварю знову, закипить і вимкну. І ще до вечора постоє, до той пори, поки не охолоне, повністю не охолоне. А потім будемо ще варити. Доводимо до кипіння і варимо 5 хвилиночок. Підготуємо лимончик для нашого варення. Уже воно достатньо проварилося. І ще пару раз по 5 хвилиночок проваримо і все. Тому зараз підготуємо лимон.
Наріжемо його маленькими долічками. Зараз приберемо зернятка і разом з кожурою наріжемо лимони. Лимончик я нарізала. Оце на нашу порцію варення один лимончик. Оце один лимон. А це скільки було зерняток. Дивіться, обережно, витягуйте добре кісточку, щоб кісточка не попала в варення. Я знову включила проварювати ще один раз варення, додаю до нього лимончик. Так, лимончик. Зараз закипить, проваримо і вимкнемо знову до повного охолодження. Так, воно зменшилося в об'ємі вже добре. Так, трошки-трошки воно вже загустіває. О, вже трошки тягнеться, як вже на варенячко схоже таке. Так, але ще варимо з лимончиком. Можна трошки зібрати піночку оцю, що утворюється при кипінні. Будемо вимикати, до завтрашнього ранку воно буде у нас охолоджуватися, настаюватися. Проварюємо варенячко наступного вже дня. Дивіться, яке воно вже густеньке. Це вже в мене проварювання п'яте. Я хочу, щоб трошки було таке воно іще густіше. Можна, звісно, на 4 проварюваннях остановитися, але я ще хочу, щоб іще трошки густіше було. Зараз закипить і будемо розливати по банкам. Зараз я пропарю банки, кришки. Зараз кришечки закиплять, витащу і буду пропарювати банки традиційним, звичайним способом. Баночки пропарюємо. Варенячко закипіло добре. Зараз я хочу додати ванільний цукор. Так, додаю я ванільний цукор і подивимося, що з цього вийде. Аромат, ну, звісно, гарний такий, ванільний. Все, зараз 5 хвилиночок, зараз піночку цю зберу, 5 хвилиночок і вимикаю. Прикручу і буду розливати по банкам. Так. Варенячко наше готове, я розлила його по банкам. Вийшло 4 банки півлітрових і одна 350 грамова баночка. Ще п'ята. Так. Як охолоне, я покажу, яке воно в банці густе. Думала, трошки більше останеться, і я покажу, яке воно густе. На пробу трошки останеться, але на пробу нічого не залишилося. Все впритик вийшло. Варенячко охололо. Дивіться, яке воно густеньке варенячко. Ось тут, наприклад, багато рідини, як би сказати. То варення не рідке. Ну, таке варення. Закриваємо ми його кожного року.
Ще закриємо партію трошки пізніше, може з апельсином. Так, от такі діла. Всім смачного, дякую за увагу. Приємного перегляду. До побачення!